Обласна програма «Турбота» має корупціогенні фактори. Таке з'ясувала робоча група активістів протягом липня-серпня цього року. Для здійснення експертизи було направлено 4 інформаційні запити до облдержадміністрації, 2 з яких проігнорували. Тобто інформація про отримувачів коштів наразі невідома. Крім того, в різних частинах програми наявні розбіжності у нормативній базі та визначення, які відсутні у законодавстві. Влада недостатньо спілкується з громадою для визначення її потреб та можливостей.
В програмі ми можемо знайти 60 категорій громадян, які мають право на отримання різних соціальних гарантій, тоді як в єдиному державному реєстрі з осіб, які мають право на пільги, таких категорій всього 14. І якщо ви подивитесь в самому звіті, то ось вони перераховані, а насправді їх значно менше. Крім того, існують такі визначення в програмі, яких немає взагалі в законодавстві, на зразок люди, які потрапили в складні чи важкі життєві обставини. Складність і важкість життєвих обставин, крім як застосовуючи суб'єктивний підхід тих чи інших чиновників, неможливо оцінити. В законодавстві такого механізму немає. І також це є корупціогенним фактором, оскільки дозволяє чиновнику, в принципі, на свій розсуд визначити, чи складні обставини у людини, чи ні, чи у неї скрутне матеріальне становище, чи ні. Тому що поняття малозабезпеченості як статусом мало користується в цій програмі. Наступний корупціогенний фактор, він полягає в тому, що відсутні адміністративні процедури деякі. Знову ж таки, на якій підставі оцінюються ті чи інші обставини, чому ті чи інші категорії отримують допомогу, а інші не отримують категорію. Цього не написано в цій програмі. І один із таких важливих, на нашу думку, оскільки все ж таки ми здійснюємо антикорупційну експертизу як громадська рада, як представники громадськості, це відсутність конкурсних процедур і недостатність прозорості спілкування із громадськістю.
Коли ми телефонуємо, кажемо, давайте нам додаток, будь ласка, бо його там немає. І нам відповідають, що добре, щось таке, може вам просто текст програми скинути. Тобто, ну, такі речі неприпустимі взагалі для спілкування між отримувачем бюджетних коштів і тим, хто їх модерує, і тим, хто проводить якусь таку громадську експертизу. Фактично, у нас було два шляхи: чи судитися, але ви знаєте, що змінилися підходи до судового збору, і ми, наприклад, як громадська організація, 1378 гривень платити зразу з старту за те, щоб звернутися до суду, такої можливості не маємо. Тому ми використали варіант іти саме скаржитися по ієрархії адміністрації, дивимося, ну, сподіваємося, що все-таки відповідь якась така у нас буде.
Втім, програма «Турбота» спрямована на допомогу найбільш вразливим верствам населення. Та чи доходять кошти до адресата – питання відкрите.